Ухо-хо-хо. Так. Ще якась раш. Так, а де тут заход? Де вхід? А, ось він. Здоров. Що таке? Нарешті. Є. Боже, хто це у нас тут? І знову здрасте.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам. Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А, що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою.
Круто.
А опинитися під рукою в зоні може різне.
Де я тебе бачив, дядя?
Сканер.
Анер.
Я піду огляну місцевість.
Круто. Прикол.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби — це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X.
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти.
<laughs>
Сідайно.
Ви любите варту?
Сідай-но. Схоже голоси.
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає?
Дякую, бажаю здоров'я навзаєм.
Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
Так і тхне помстою інституту. Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Початок.
Доки час працює, ніщо добром не закінчиться.
<laughs> Да.
Ні для кого.
Прикольно.
Так а чого хочете досягти ви?
Зомбовані!
Опа, Скіф зомбом.
Спокійно.
Скіф, не дергайся.
Чах. Вау.
Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів?
Артефактів?
Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно.
Добра людина.
Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок?
<laughs>
Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
Показати КПК. Ну, звісно, показати.
А я можу якось допомогти?
Діча стоїть на місці старої лаби, яка була замкнута, доки варта її якось не відкрила. Ось тоді на великий і почалось.
Хочемо дізнатися, що там. А КПК мертвих вартівців мовчать.
Якщо поверну сканер, то зможу потрапити всередину. Дещо я вже знайшов.
Справді? Що саме?
Щось в мене тут когнітивний дисонанс.
Стара модель, схоже, монолітівський. Де дістав?
Було в одного з тих, хто напав.
Що ж, бродяга в біді. Мусиш йти на дикий острів. Вони вільних не пускають, але розберемось. Так от, тобі потрібен бродяга. Це лідер полудня. У минулому вони користувалися такими КПК. Чужинців там не люблять і не безпідставно. Але є одна ідея. Моя людина, колишній полуденець. Його брати мали доставити на дикий важливий вантаж, але зникли. Він надішле координати місця, де вони востаннє виходили на зв'язок. Знайди посилку, і тебе пропустять. Полудень, звісно, нікуди не дінеться. Але ти поквапився. Ну так, про всяк випадок.
Ти про світлу зону говорив? Ти справді віриш, що вона існує?
Віра — штука складна. А я людина проста. Я не вірю. Я знаю це від того, хто ходив по зоні довше за нас усіх і бачив. Бачив її світлу сторону. Я знаю це від стрілка.
Того самого?
Так. Він ходив до центру зони. Там її побачив. Іншу. Справжню. Правда, подробицями вирішив не ділитися. Але ми люди невередливі. Якщо немає мапи, то вистачить і напрямку.
Є трошечки таке враження, що типу роздвоєння особистості і такий когнитивний дисонанс. О, давайте так.
Чому зомбі просто пройшли повз?
А може, це ми, зомбі? Завжди кудись ідемо, завжди чогось хочемо. Наїстися ніяк не можемо. А? Якщо спрацюємося, я навчу тебе цього фокусу.
Я збрешу, якщо скажу, що щось зрозумів.
Чесність – це добре, але уважність ще краще. Те, що відбувається зараз, і те, що сталося з тобою, справа рук час, і сканер, і твій дім, і це, скіфе, лише початок. Ніколи ще технології проекту X до добра не доводили, навіть якщо Далін їх покращить. Особливо, якщо покращить.
Так, ну що?
Не треба прощатися.
<laughs> Шрам, як я можу з тобою попрощатися? Боже, хто це зіграв цю карколомну, неперевершену роляку? Хто ж цей чолов'яга? <laughs> Хто це? Так. Шрам, ти стій тут, я піду.
Так, емоції, звісно, дуже прикольні. Відчуття просто. Ай, круто. Ну, тобто я кажу не. Ну, моя робота то звісно, але взагалі сцена дуже класно побудована, і всі діалоги, і взагалі весь цей сюжетний поворот дуже класний. Да, блін, дякую, що були присутні при цьому. <laughs> Так, це.